Не оберіг, але я умію губами брати теплий хліб і цукор із рук твоїх. Скажеш вйо, підемо удвох тим шляхом, де повік не тане червоний сніг. І ніхто нікому не капелан, не остання сповідь, не перший бій, але мліє юшка і пахне ладан, але стільки кроків в одній добі, стільки років нас доганяють війни, що ми геть не здатні відчути біль. І ніхто заблудлому не суддя, і ніхто сліпому не поводир. Я давно нікому уже не дякую, але я одна, але ти один, і ми йдемо спільно цим довгим шляхом крізь кисільну млу і молочний дим. Йоу, козаче, за нами ніхто не плаче, сірий степ нам ліжко, і стіл, і дім. То ходім.
Мгм.